Відносини з коханим, що не так? Чому напруженість у стосунках? Якесь непорозуміння, щось таке, щось вас тривожить. Та ні, все добре. Звичайно, тривога є. Але, в принципі, все добре. Є якесь непорозуміння, бачите, якийсь розривчик невеликий. Була якась сварка, і на фоні цього, звісно, ви хвилюєтесь. Якась, якийсь грошовий конфлікт случився. Він самодостатній, але, можливо, трошки скупий. Ви очікували від нього більшої щедрості. Попросили в нього щось купити, або очікували подаруночок по, по шикарній, а він якось трошки зажав. Да, ви не хочете бідності, але це не бідність. І, можливо, це не скупість, а просто заощадливість. Є ж таке поняття, як заощадливість. Коли людина не транжирить гроші і не економить, а просто правильно розходує. Є якийсь розчот определенний, знаєте, по приходу і розход. Але ви стоїте перед вибором, ви не знаєте, миритись, не миритись. Ви хочете, але ви хочете життя, щоб життя було як свято. Але, на жаль, не всі чоловіки цього так хочуть. Це ми, жінки, нам свята хочеться. А чоловіки, вони ж такі, особливо ті, які заробляють гроші, вони не про свято думають, а про те, як приумножить, як збагатитися ще більше, як покупку вигідно зробити, щоб вона також користь приносила, як вкласти гроші, щоб вони приносили знову ж таки гроші. Ну, от, вибір робити вам прийдеться, будете стояти перед вибором. Будете з кимсь радитись. Може, можливо, з подружками буде якась бесіда у вас. Ну, і, але все рівно в ітогі знову ж буде конфлікт. Знову ж. Так що добре подумайте, що вам, що для вас головне в стосунках. Фінансова направляюча, чи все ж таки почуття, взаєморозуміння. Можливо, зараз це саме головне, особливо під час війни. Бажаю всім розібратися в собі і душевного спокою.